А яка ціна машини? 7600 буде на віддачу. Дивіться, в мене є тільки 7 тисяч, забираю за 7. Ні, то якось несерйозно, я кажу на віддачу 7600, а ви вже 7 зразу кажете. Дивіться. А що машину не дивились, вас не цікавить? Типу, а може що там мені дивиться? Гроші в кармані 7 тисяч, даю і по рукам. Ну давайте. Буде, так? Да? Буде, так. Да. Якщо зараз гроші, то буду. Що, дивлюсь, це крило крашене? Ну тут тільки одне, да, один підкрас, без покльовки, нічого. Але, ну, я вам казав, подивіться машину, там маленькі такі нюансики, є, один підкрас тільки. Ні, ну то я розумію тебе, але це вже не серйозно. Дві сотки ще скинь, 6800 буду забирати. То яке? Ти казав, сім даю і забираю зразу. Ну бач, я не знав, що тут крило краще. Давай, що Ну, що я казав, подивись машину. 6800. Ну давай, забирай, забирай бог, з тобою, так. А що дивлюсь, царапинки є, то ще його треба полірувати придеться чи що. Ну бо вона тільки приїхала, не полірована, не підготовлена машина. Понизу ринку віддають, ти що, знущається з мене. То як ти так продаєш? Давай тоді ще три сотки, шість 6500 по рукам і забирай. Чоловіче, ти казав, гроші даю сім спочатку, вже потім 6800. Зараз що ще тобі скидати? Ну де ще і ми поїхали. Ой. Давай, ну давай, забирай. Надати. Забирай вже, бо що ж. Я ну дивіться. Ми по базарі ще походимо, подумаємо, і зараз підійдемо пару хвилин.